Є болісні відчуття у дівчини під час статевого акту безпосереднього проникнення. Чи норма це, чи ні? Дивіться, в нормі, якщо, дивіться, перераховую, було нормальне збудження раз, було не дуже різке проникнення два, та, ну, скажімо так, не сильно інтенсивно та без травмування три, то боліти не повинно. Якщо при, скажімо так, повному зануренні є болісні відчуття, і вони на постійній основі, тобто один акт кохання, два, три, а болісні відчуття постійні або періодичні під час, ну, наприклад, повного занурення, то тоді це вже повод звернутися до гінеколога. Пояснюю чому. Це може бути що завгодно. Можливо, щось маленьке, що достатньо буде свічки проставити і все буде добре. А можливо, це якесь запалення. І чим раніше ви з ним розберетеся, тим буде краще. Чому я раджу сходити до гінеколога? Тому що та зона у дівчаток, вона дуже цікава тим, що дівчатка звикають до цієї болі. І вже цю боль не помічають і вважають, що коли болить, це норма. І коли не болить, це не норма. В нормі статевий акт не болить, він приносить насолоду. Тому, дівчатка, якщо у вас на постійній основі болісні відчутті статевих органів, зверніться, будь ласочка, до гінеколога. Я розумію, це адова неприємна процедура. Щось туди сують, оце розширюють, туди лізуть якісь сторонні люди. Але, будь ласка, пересильте себе та сходіть туди. І ви будете впевнені, що там, ну, наприклад, болісні відчуття – це від того, що у вас ідуть якісь гормональні перестроєння, але фізично у вас все добре. Так сказав гінеколог. Або навпаки, вам скажуть, слухайте, у вас тут є підозра на запалення, сходіть, будь ласка, на УЗІ та здайте кров. Ви здали такі, хм, так, легке запалення, але воно легко вирішується свічками та антибіотиками внутрь. Бо, розкажу наприкінці історію для тих, хто додивився, ми з дружиною півтори року займалися коханням, я ще тоді був початковий фельдшер. Ну, тільки й почав ходити на а, фельдшерські заняття. <laughs> Це було дуже прикольно, в медицинське училище. Так от, і ми займалися коханням, і півтори року на постійній основі були болісні відчуття. І тільки коли я пішов, ми тоді зрозуміли, що треба сходити. Ми сходили, а вже було таке сильне запалення яєчників, що нам довелося ставити уколи, паралельно приймаючи антибіотики всередину і там паралельно ще робити крапельниці. Хоча вона каже, якщо б ви на півроку прийшли раніше, запалення не, не, не було, вона це лікар. Запалення не було б таким обширним, там можна було б вилікувати просто свічки та їсти амамал. Тому сходіть, будь ласка. Добре?